Толіку, доки ти тут в Одесі, твоя дружина з дітьми на якийсь час застрягли у Туреччині. Найстрашнішу ніч у новітній історії Туреччини, ось цей військовий переворот, ти, мабуть, не спав всю ніч і переживав, тому що, ну, могло розвиватися по різних сценаріях.
Мої друзі в той самий час знаходились в Мармарісі, вони кажуть, що стріляють, літають гелікоптери. Потім я зрозумів, що там просто знаходився якраз президент Туреччини Ердоган, і саме тому там і були чутні ці, ці постріли. Так, ну до третьої я не спав, а вже о восьмій ранку я вже розмовляв з, з чартерами і з турагенціями, що там як. Все нормально, мої вже повернулися до, до Києва.
Наразі в тебе відпустка чи буде відпочинок?
А, ну, відпочинок в нас же є село. Це найкращий відпочинок для малих, вони обожнюють село. Вони навіть в Туреччині, вони казали, що повертаємося, їдемо в село. Це для них супер відпочинок.
В тебе, окрім будинку під Києвом, в тебе є ще будинок в селі. Заможний хлопець.
Кать, ми не купили його. Ми не купили його, я його знімаю. Я сплачу за нього за півроку шість тисяч гривень. Я можу навіть, я бачу, відкривав всі таємниці. Я думаю, що будь-кому скажеш за кордону, що на півроку будинок за двісті євро, вони скажуть, я хочу приїхати до України. Тому я тебе з задоволенням запрошую, якщо ти хочеш подоїти корову або козу, або подивитись на лелек, які живуть прямо біля будинку. Будь ласка, я тебе запрошую.
Ну, ти ще й на сільські дискотеки ходиш?
Ти знаєш, там є одна дискотека, я кажу, а скільки у вас тут на вихідних людей? Вони кажуть, ну так небагато, шістсот людей збираються. Я уявив собі е, сільську дискотеку на шістсот рублів. Я ще не був там, але я планую обов'язково туди завітати. А якщо ти завітаєш сільським життям, це буде найкраща дискотека у світі. Я думаю, що там є про що поговорити з людьми.